Passat 20 рік, Америка. Якість ремонту хотів показати. Шагрінь. Бачимо, да? Просадки. Гляньте, що це таке? Петля з балона задула. Стійка вся крива. Пофарбували замок. Тріснула шпаклівка. Тому, щоб не було розмов, що це не шпаклівка. Ось тут точка колись була на панелях, тепер її нема. Тепер тут шпаклівка є. І сліди фарбування. А скоро будуть ще сліди корозії. Далі. А як вам таке ще? Поріг іншого кольору. Він бордовий. Оце просто. А як вам бараш знизу? Є, раз нема. Ось тут шпаклювалося. А як вам дверка? Вже покорозувала. Це машина 20-го року. О, дверка, до речі, теж була червона колись. Видно? Червоний кольор. Бордо. Ну, виглядає як чорний, коротше, бордо. Це просто.